На Покровському напрямку наступ росіян призупинено, однак росіяни продовжують тиснути в районі Курахового і можуть оточити там Збройні сили України. Натомість у Курській області в оточення ризикують потрапити самі росіяни. Крім цього, маємо іранську балістику і маємо термітну зброю Збройних сил України. Власне, це те, про що маю намір говорити далі. Моє ім'я Дмитро Олійник, раджу підписатися на канал РБК-Україна в YouTube і вітаю голову Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко на зв'язку. Пане Іване, добрий день.
Доброго здоров'я, радий бачити.
Навзаєм. Що, на вашу думку, дозволило призупинити наступ росіян на Покровському напрямку і чи реалістично виглядає їхня мета захопити Покровськ до 1 жовтня?
Ну, почнемо з того, що просування ворога, воно не те, що прогнозованим було, але воно було зрозумілим через комплекс заходів. Перш за все, якщо ми розглядаємо питання резервів, для того, щоб підтримувати таку інтенсивність наступу, ворог все-таки мусить обмежувати, оскільки Курщина за себе безперервно нагадує. І резерви, які могли задіяти восени цього року на Курщині, ворог на Покровську ворог тягне на Курщину, що б там хто що не говорив. Окрім цього, бої тривають і на інших напрямках, тому ворог не може зняти необхідної кількості підрозділів з інших напрямків. Другий момент, і теж важливий, що дійсно Збройні сили там і накопичення провели сил, техніки, засобів. Крім цього, і ворожий імпульс десь не міг бути до безкінечності, вдалося. І третій важливий момент, що ворог наступав і планував наступати, і планує наступати, і змушений наступати по лінії Вугледар, Курахове, Покровськ. Інакше, якщо тільки один Покровський напрямок, вони розуміють, що є величезні шанси до того, що вони можуть бути або відрізані у цей виступ на Покровськ, або як в будь-якому випадку він може потрапити під серйозний вогневий контроль Збройних сил України, зокрема артилерії, оскільки ширина цього виступу не дає їм можливості повністю прикривати свої сили в цьому виступі, оскільки його ширина там 25 кілометрів. Ми розуміємо, що це, по суті, для навіть бригадного рівня ствольної артилерії це абсолютно проста задача. Тим паче, що навіть і главком Сирський сказав, якщо ворог раніше мав буквально на початку року там різницю в перевазі в озброєнні 1 до 10, то тепер 1 до 2. З однієї сторони Це все одно ворога перевага, але ми завжди вміли діяти асиметрично, тим паче поставки техніки союзників все-таки технологічно новіша, аніж радянсько-російська чи, скажімо, навіть та сама північно-корейська. І також маємо також з вами всі і розуміти, що і ворог все-таки на цьому напрямку теж розглядає питання чи масованого застосування авіації, чи все-таки частину його розподіляти по лінії фронту, бо зношуваність ресурсу теж своя є. Тобто ряд, і крім того, ми ж все-таки дійсно маємо додаткові сили систем протиповітряної оборони, це вже не таємниця, і це вже озвучують і союзники, і Німеччина, і Америка, і ті ж самі Нідерланди, навіть Румунія зараз погодила. Ну, ми розуміємо, що погодила це вже постфактум, насправді. Так що по передачі нам Патріота ще одного. Тобто ми можемо говорити, що і оці всі ряд чинників, власне, і впливає на ситуацію на лінії фронту, зокрема на Покровському напрямку.
То чи правильно я розумію, що Курахове, Вугледар, оцей наступ, виступ північніше, він зараз під загрозою удару, і, можливо, росіяни, коли послабили наступ на Покровськ, вони ніби накопичують резерви і сили і можуть раптово вдарити?
Ну, раптово ж не вдасться, тому що переміщення військ все одно зараз контролюється, спостерігається. Питання пріоритетності. Зараз для російської армії це буде питання вибору пріоритетів. Чи підтримати інтенсивність наступу на Вугледар, Курахове, Покровськ, чи посилити наступ на Часів Яр, чи, скажімо, організовувати війська на Лимано-Куп'янський напрямок, бо особливо на півночі Харківщини, район Липці, Вовчанська, навіть і спостерігаємо по картах і так знаємо, що там все одно ворог змушений десь частково, хай потрішки, але відходити. Ну і Курщина. Курщина – це хай би як би там росіяни не намагалися, росіяни намагалися применшити успіх наших військ там, чи знівелювати її, чи абстрагувати від загальної лінії фронту, ми маємо розуміти, що це війна на території Росії. І відокремити від усього лінії фронту росіянам її не віддасться, начебто це проблема там десь чи події на прикордонній Росії, яку там може перекрити російська поліція, ТРО, ФСБ прикордонники в рамках якогось там контртерористичної операції. Ви ж зрозумієте, вони розділили дві окремі операції: контртерористична і спеціальна військова. Контртерористична, тобто ФСБшники та вся їхня катувально-різальна структура, їх інакше не назвеш, включно з тими ахмачаївцями і тією своєю заразою, і спеціальна військова операція, яку вони військова з залученням в основному військових сил, Збройних сил Російської Федерації в Україні. Вони це ж спеціально, штучно намагаються розділити, щоб применшити значення, але військові виклики, перед яким вони опинилися, абсолютно не відповідають назвам. Тому і Збройні сили вони мусять задіювати, як і на Курщині, і питання, як їх там застосувати для того, щоб не ослабити напрямки, які вони розглядали в рамках своєї тої ж самої СВО. По СВО зараз Путіну що було важливо? Зайняти Донецьку область, щоб окреслити одну з політичних цілей, як виконаних, це зайняття Донецької і Луганської області. А замість того, щоб тішитися перемогами чи парадами, йому приходиться зараз думати, як тим людським ресурсом без оголошення загальної військової мобілізації розпорядитися, щоб і Курщині не дати розростись, бо Курщина – це таке, а завтра може ще й Брянщина спалахнути. Білгородщина дуже добре пам'ятає російських добровольців. І окрім цього, ми маємо, що ворог все звужує і звужує наступальні операції. На початку року ворог наступав майже на 9 напрямках. 5, 8, тепер раптом 2, і то не наповну. Тобто ми маємо Часів Яр, але хоча розуміємо, що розглядався Часів Яр Торецьк в напрямку Краматорська, Слов'янська і Курахове, Вугледар, Покровську, для того, щоб охопити з півночі, власне, всю Донецьку область. Те, що вони інформаційну кампанію припідняли серйозно і супроводжували в інфопросторі ці операції, як Бог знає, які успішні, на практиці такими не виявились, хоча ми пам'ятаємо, так, про Покровськ, у нас особливо це було буквально минулого тижня, говорили про те, що він буде зайнятий ворогом як доконаний факт. Тобто ніхто навіть не обговорював оборону Покровська, фортифікації навколо Покровська, сили, засоби, які ми маємо для оборони. Всі обговорювали шляхи і населені пункти, які ворог має зараз наступати за Покровськом. Там і Дніпровську область, і все решту пригадуємо. Так? Слава Богу, зараз градусу такого самоприйняття того, що Покровськ зданий, зменшився, але все одно ще ми бачимо, що ризики є серйозні. Добре, що Збройні сили попри всю істерію, все-таки працюють, як і працювали за заданими планами. Окрім цього, реально стратегічного задуму України на території Росії і Збройних сил Російської Федерації в Україні поки що не зрозуміло ні для кого. Ми можемо оцінювати постфактум ті всі події, які стратегічні задуми в обох сторін. Ну, вони не озвучені як мінімум.
Ну, але дивує та інформація, яка надходить з Курської області, про те, що ЗСУ продовжують просування. А ми маємо вже місяць і 3 дні і велику Росію. Одна історія – ми в обороні, інша історія – ми наступаємо на території. І от незрозуміло, що дає, ну, що дозволяє Збройним силам України просуватися. Невже настільки все погано в Росії, і вони не можуть просто елементарно стримати біля своїх же населених пунктів якісь лінії оборони облаштувати за весь цей час?
Ну, почнемо з того, що апріорі, що в Росії, що світові військові аналітики чи стратеги військові не розглядали питання заходу Збройних сил України, Збройних сил, не там якихось парамілітарних типу добровольчих корпусів, а реальної військової наступальної операції на території Росії ніхто не розглядав як таку. А про її успішність взагалі не обговорювалося, оскільки в теорії все вважалося, що Збройні сили, зайшовши на територію Росії, обов'язково будуть ядерний попіл, як це там любили оті російські пропагандисти говорити, підігруючи, між іншим, західним теоретикам. Показала ця курська операція Збройних сил про те, що ніяких там радіоактивних попелів немає. Путін, якщо російське командування на початках навіть не знали, що з цим робити, ми знаємо, що Міністерство оборони Російської Федерації тільки відреагувало, тобто поставило будувати якісь завдання десь через 2 тижні. Процес накопичення військ, сил, засобів, він завжди є довготривалим і він вимагає затрати великої кількості сил, ресурсів, зміни логістики, навіть банально шляхів, маршрутів авіації для прикриття цих наземних сил. Окрім цього, системи протиповітряної оборони для прикриття колон. Ми пригадуємо, як вони на початках рванули колонами на підтримку, що там могли стягнути, чи переорієнтували навіть резерви, які рухалися, скажімо, на Донеччину, а поїхали туди. Ми бачили, як це все знищувалося. Ми бачили, як десь певно з урахуванням того, що все-таки Курщина не була підготовлена до спротиву чи для ведення бойових дій, наскільки там військові здавалися в полон. І ще один важливий момент. Збройні сили <clears throat> Не зустрічали і не зустрічають наразі серйозного спротиву місцевого населення. Це те ж саме і партизанти, і саме диверсії. Тобто немає комунікації російського населення, яке опинилося в зоні контролю Збройних сил, і з тими структурами, які є за межами тої так званої контртерористичної операції. Тому росіянам приходиться сугубо обходитися тими військами, тими силами, які вони туди заводять, затягають. І, звичайно, що тут я вам скажу, напевно, просування Збройних сил в цьому районі, ну, окрім там спротиву авіації ворожої, там те, що вони все-таки насичують військами, є все-таки своя залежність від можливостей вибудовувати ешелоновану лінію там для себе, і логістики, і підсилення, і ну, так само українські розуміють Збройні сили, що рано чи пізно ворог буде пробувати контратакувати, а до цього часу потрібно все-таки вибудувати свої лінії оборони, забезпечення, мережу складів, командних пунктів і так далі. Все-таки ми абсолютно діємо на чужій території. Ось ці всі виклики, і що і впливають саме на швидкість просування Збройних сил, бо завжди казав і буду казати, не штука зайти, штука втриматися. Оце важливо. І так зрозуміло, що і наші це командування розуміє, тому, ну і окрім того, все-таки вони намагаються, ми ж бачили, і логістику відновлювати, мости і так далі. Тобто будемо спостерігати за цими подіями. Ну, вони так само українська армія, поки рухається вглуб, але завжди буде пробувати розширяти по флангах. Тоді ворог буде мусити реагувати якось ті самі Брянщині, Воронежчині. Це все зрозуміло і для них це не є якісь унікальні речі, але розуміти і забезпечити, купірувати чи взяти під контроль – це абсолютно інше. Потрібні сили, засоби, техніка, фінанси, перш за все. Ну і тій чи іншій стороні все-таки потрібна або підтримка населення, або його нейтральність. Це дуже серйозно впливатиме на швидкість просування військ з обох сторін.
Пане Іване, останніми днями з'явилася публічною стала інформація про застосування Україною дронів-драконів, які розносять розплавлений метал, це термітна суміш на FPV-дронах. Спершу про це CNN заявила, а ну, от останнім часом вже і Збройні сили, військові конкретні, це підтверджують. Наскільки це ефективна зброя і чи не вийде так, що росіяни, ну, як завжди буває, скопіюють і почнуть, власне, цією ж зброєю бити нас?
Ну, це свого роду термобарична зброя на мінімалках, так би мовити, тому що Це не новий винахід, ну, не новий винахід, це нове застосування з урахуванням безпілотників, бо до цього часу основними носіями того ж самого терміту, оцих фосфору чи запалювальних сумішей, це виконували, як правило, ракети градів, торнадів, смерчів і так далі. Тоді як тепер це перенесли на безпілотник. Так, це ефективно, це навіть, можливо, не воно випалює, це, звичайно, воно підпалює всі наземні на поверхні предмети, які можуть горіти, але воно є і дуже психологічною зброєю. Коли зверху сиплеться лавина порошку, який починає спалахувати, прилипати і пропалювати, ну, звичайно, що радості для війська мало, тим паче, якщо ми враховуємо, що ворог зараз переакцентував все-таки наступальні дії, особливо на Донеччині, на піхоту. Отже, там перш за все згоряє піхотне обладнання, це змушує піхоту ховатись по норах, це спалює їхні склади, там тактичні рівня, це їхній боєкомплект, який вони з необережно. Це банально навіть одяг, ці засоби, якими вони користуються на поверхні, це від ускладнення життя військових до їхньої загибелі, до втрати бойової спроможності. Це дуже серйозна річ. Чи наскільки швидко вони спробують, зможуть перехопити? Ну, побачимо, знову ж, як воно буде відбуватися до цього часу. Така от зброя, вона є тактичного рівня, локальна, і вона може з часом досить швидко втрачати своє цільове призначення. І тоді може виникнути ситуація, що, скажімо, коли Росія це схоче застосувати, воно вже буде неактуальним і не на часі. Тут багато треба моментів теж враховувати. Сам факт, що це ми запропонували перші і застосовуємо, ну це вже слава Богу.
Останнє питання. 200 балістичних ракет від Ірану вже підтверджено, і в Ірані це підтвердили. Україна офіційно звернулася до Ірану, сказавши, що якщо будуть наслідки через удари такими ракетами, це зруйнує відносини України і Ірану. Чим насправді загрожує вся ця історія? Чи Україна може якось протидіяти іранським балістичним ракетам?
Ну, почнемо з того, що я не знаю, чи є точне підтвердження. З'являлися декілька разів інформація про те, що іранські ракети десь використовувались, застосовувались, але ну ж, моя суб'єктивна думка. По-перше, Іран зараз не дуже може розбазарювати ракети Росії. В нього є свої, от сьогодні буквально вночі удари, які відбулися по Сирії, по Ємену, по заводах, по складах. Тобто це, по суті, ми ж розуміємо, це все іранські склади з ракетами, заводи. Тобто їм потрібно витримувати на забезпечення ракетами, по-перше, проксі держави, які є навколо них. Це швидше такий символічний жест і намагання нагнітити інфопростір, привернути до себе увагу, змусити міжнародну спільноту з ними комунікувати, бо і сам маршрут перевезення цих ракет для Ірану буде досить складним, бо це ж Іран же ж не має прямих кордонів з Росією, принаймні, скажімо, як це має Північна Корея, чи прямих шляхів логістичних зв'язку. Тут багато буде нюансів, будемо, ну, з другої сторони, 200 ракет – це дуже багато, але водночас і раптом, як це використовує Росія, це в середньому, ну, на два залпи, грубо кажучи. Навіть, ну, росіяни ж навіть крайні, коли була масована, скільки там 160 ракет запустили, так?
Але різних типів. А якщо уявити лише балістику, то тут може і на 5-10 атак вистачить в комбінованих атаках.
Це знову ж, яка балістика? 120 кілометрів, це все-таки більше прифронтові зони бойових дій. Тобто це пострадянська точка У, і це приблизно те, що формально ми можемо навіть опрацьовувати хаймарсами. Це така собі історія, МЛРСами, так, напевне, точно, атакамсами. Тому тут така собі ідея. Я думаю, що це більше такий інформаційно-політичний крок привернути до себе увагу, щоб налагодити промислові поставки в Росію ракет. Ірану і дорого, і якщо би ще не було ситуації з Ізраїлем, то вони би теж, можливо, би більше допомагали. Знову ж, залп ракет, який був по Ізраїлю, це біля 100 ракет. Знову ж, які не долетіли жодної атаки. Тобто це теж треба мати для своїх проксі держав, це забезпечення. Тим паче ізраїльтяни знищують їхні заводи, склади на території проксі країн. Іран мусить мати запас ракет для себе. Бо чи Росія втримається в тій війні, чи переможе, це вже зараз питання досить риторичне, а Іран намагатиметься все-таки функціонувати і жити надалі, не дивлячись, чи буде ця Росія, чи не буде. Тому вони мусять думати про себе. Вони ж прекрасно розуміють, що після того, як впаде Росія, вони можуть виявитися абсолютно наступними. І тому я не думаю, що Іран буде масовано передавати нам ракети. Принаймні Росії, вірніше. Якщо нам це добре, але і нам не добре. <laughs>
Дякую, пане Іване. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Ми все це продовжуємо досліджувати на сайті і на каналі. Підпишіться РБК-Україна. Тисніть вподобайку під відео і поширюйте його серед тих, кого любите.